Трамп припиняє торговельні переговори з Канадою в Альберті. Рекордне бажання відокремитися. Зарплати в Канаді зростають швидше за інфляцію. Світ тисне санкціями на Кремль, а Путін вже говорить про скорочення військових витрат. Це підсумки тижня на UCAN Radio. Мене звати Юлія Сторанка. Вітаю. Цей випуск виходить за підтримки Сервіс Меч. Реєструй свої послуги у додатку та отримуй замовлення поруч. Сервіс Меч. Знайти клієнтів просто. Далі говоримо про головне з Канади, України та світу.
Канада.
Трамп припинив торгові переговори з Канадою через податок на цифрові послуги. Президент С Ш А оголосив про негайне припинення всіх торговельних переговорів із Канадою. Причиною він назвав ворожий цифровий податок, який вводить Канада для великих технологічних компаній. За словами Трампа, це пряма атака на американський бізнес, і упродовж тижня він анонсував нові тарифи на канадський імпорт. У Канаді відреагували стримано. Міністр фінансів Франсуа Філіп Шампань заявив, що уряд не відмовиться від запровадження податку, який, за його словами, має забезпечити справедливість у податковій системі для цифрових гігантів. Бажання відокремитися від Канади на рекордному рівні. Прем'єрка Даніель Сміт заявила, що рівень розчарування федеральною політикою серед жителів Альберти зріс до небаченого рівня. Вона підкреслила, хоча сама не закликає до незалежності, але попереджає, усе більше альбертців підтримують ідею відокремлення. Причина – політика Оттави, яку в провінції вважають несправедливою щодо енергетичного сектору. Сміт також зазначила, що її уряд знизив поріг для ініціювання референдумів. Тепер достатньо зібрати десять відсотків підписів виборців. За її словами, це спосіб дати голос людям, а не сигнал до виходу з Канади. Канадці заробляють більше, ніж рік тому. Середня заробітна плата у Канаді зросла на чотири цілих чотири десятих відсотка у порівнянні з минулим роком і у квітні становила одну тисячу двісті дев'яносто сім доларів на тиждень. Аналітики кажуть, що зростання доходів випереджає інфляцію. Це добрий знак для споживачів, але деякі економісти попереджають, підвищення зарплат може підсилити інфляційний тиск. Центробанк уважно стежить за цими тенденціями.
Україна.
Угода про спецтрибунал підписана. У Гаазі судитимуть за злочин агресії проти України. У Страсбурзі Україна та Рада Європи уклала угоду про створення спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії Росії. Президент Зеленський наголосив, у статуті передбачена відповідальність найвищого керівництва Р Ф без імунітету. Суд розмістять у Гаазі, а до роботи долучилися тридцять дев'ять країн. Москва вже заявила, що вважає участь у трибуналі ворожим демаршем і не визнає його.
НАТО посилює підтримку України та збільшує оборонні бюджети. На саміті НАТО в Гаазі союзники підтвердили залізну відданість Україні та погодили конкретні кроки для посилення її обороноздатності. Вперше в історії витрати на допомогу Україні включатимуть до офіційних оборонних бюджетів країн НАТО. Альянс також оголосив про нову ціль – збільшити оборонні витрати до п'яти відсотків В В П до дві тисячі тридцять п'ятого року. Генеральний секретар Марк Рютте наголосив, що всі союзники, включно із С Ш А, повністю віддані підтримці України. Йдеться, зокрема, про постачання систем П П О, розвідданих та зброї. НАТО підкреслює, безпека України – це невід'ємна частина безпеки самого Альянсу. Це Пе Де спростував фейк про виплати у двадцять чотири тисячі гривень у TikTok. Поширюють дезінформацію про нібито постанову Верховної Ради України номер сорок чотири двадцять п'ять, яка передбачає виплату двадцяти чотирьох тисяч гривень тим, хто залишився в Україні після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Центр протидії дезінформації попереджає, жодної такої постанови не існує. Шахраї підробили сайт Верховної Ради України та перенаправляють людей на анонімні телеграм-канали. Українців закликають довіряти лише офіційним джерелам і не вводити особисті дані на підозрілих ресурсах.
Світ.
Напруження між Ізраїлем, Іраном і С Ш А. Перемир'я тримається, але ситуація крихка. Після ракетних атак Ірану на Ізраїль та удари по базах С Ш А, а також ізраїльських та американських ударів по іранських ядерних об'єктах, двадцять четвертого червня за посередництва Катару оголосили перемир'я. Воно досі чинне. В Ірані назвали ситуацію історичною перемогою, а в Ізраїлі пригрозили рішучою відповіддю у разі нової агресії. У Вашингтоні розглядають ідею повернення до ядерної угоди з Іраном. Тимчасове зниження напруги вже вплинуло на світові ринки та біржі. Франція, С Ш А і Канада готують наймасштабніший пакет санкцій проти Росії. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що вісімнадцятий санкційний пакет Є С стане безпрецедентним і включатиме обмеження у фінансовому і енергетичному секторах. Зокрема, ембарго на російську нафту перероблено в третіх країнах. Ініціативу підтримали С Ш А, Канада, Велика Британія та Японія. Мета – завдати серйозного економічного удару, що змусить Кремль повернутися до переговорів. Офіційне погодження пакету очікується найближчими днями. Путін заговорив про скорочення військових витрат на фоні тиску санкцій та інфляційного навантаження. Президент Росії Володимир Путін заявив, що Москва розглядає можливість скорочення оборонного бюджету. За його словами, зараз на оборону Росія витрачає тринадцять з половиною трильйонів рублів, це понад шість відсотків В В П.
І саме ці витрати стали однією з причин інфляції. Водночас Путін запевнив, що Р Ф планує завершити війну з потрібним результатом, але без агресивних планів проти Заходу. Тим часом президент Володимир Зеленський закликав світ перекрити Росії доступ до технологій подвійного призначення, зокрема штучного інтелекту, верстатів і хмарних сервісів, які можуть використовуватися у війні. Це був тижневий огляд новин. Дякую, що були з нами. Стежте за подіями разом з UCAN Radio.